Вітаємо всіх з Різдвом Христовим, з Богом в Новий рік.
Люди, розуміючи, що православна, католицька і протестантські церкви тонуть в релігії, традиціях і обрядах, дивляться, де правильна віра в Бога – на сході чи на заході, на півдні чи півночі. Часто кидаються в іудаїзм, мусульманство, буддизм або шаманство. Але віра в Бога не залежить від географії. Спасіння людей, шлях до Бога тільки Ісус Христос. І скрізь є праведні служителі Божі.
На жаль, є і служителі сатани. В Біблії описана історія людства і чітко показано, що існування цивілізації, існування людства залежить від праведності людей. Коли всі помисли людей повсякчас були зло, Бог знищив перший світ потопом. Коли в Содомі і Гоморі не знайшлося праведників, крім Лота, Бог знищив ці міста з усіма нечистивцями, які там жили. Перед цим Бог сказав Аврааму, що якби там знайшлося хоча б 10 праведників, він би не знищив ці міста.
Зараз світ все більше віддаляється від Бога. На сході процвітає тиранія, на заході – содомія. Люди все підготовили до знищення світу. Термоядерну, хімічну, бактеріологічну, тектонічну і іншу зброю масового знищення. Але Бог стримує її застосування, не дає людству знищити себе. Тому, що на землі є праведники, які проповідують благу звістку і поширюють між людей Царство Боже.
Крім того, в Біблії написано, що кінець буде тоді, коли Євангеліє буде проповідано всім людям, щоб кожен мав можливість вибрати, він з Богом чи без Бога. Тому нам потрібно каятися, хреститися в Отця, Сина і Святого Духа, освящатися і ставати праведними, щоб бути з Богом. Для цього нам потрібна жива церква Ісуса Христа, де проповідується чисте, неспотворене Слово Боже.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.